Український національний одяг. Який він? Можливо, такий? Чесно кажучи, не схожий або зовсім не схожий. Давайте погортаємо старі фото. Вони зберігають в собі традиції в кожній місцевості, в кожному регіоні та навіть селах вони були унікальні. Але були спільні риси, простота фасону, в якому поєднується краса та практичність, оздоблення великою кількістю яскравих декоративних елементів, використання лише натуральних тканин та гармонійне доповнення вбрання оригінальними аксесуарами. Маки, ружі та вінки, червоні атласні шаровари. Таке розмите уявлення про традиційне українське вбрання залишив для сучасних українців Радянський Союз. Все, що українське, це смішне, незграбне, примітивне. Але ж ми не бачимо цього на цих фото. Дослідникам вдалося виявити найбільш характерні риси для кожного регіону та відтворити строї дивовижної краси у наш час. Перегляньмо світлини з ними.
Кожен регіон має свою самобутність. Перегляньте ці чотири світлини, які показують одяг Вінниччини. Які вони оригінальні, кожна по-своєму. Особливо заворожують своєю красою вінки. Це давня прикраса голови дівчини. Їх носили лише неодружені дівчата на свята, рідко в будні. Наші пращури здивувалися, побачивши жіночий хоровий колектив у пластикових віночках. Вінки були різними за складом, за призначенням. Польові вінки робили з свіжих квітів під час дівочих гулянь або в перервах між працею. На цих світлинах ви бачите весільні вінки. Яке різноманіття матеріалів: балабони, пір'я, намистини, обгортки з цукерок. Пір'я використовували як качині, гусячі, так і павичі. Виготовляли штучні квіти з паперу, обробляючи їх воском для тривалого зберігання. Погляньте, який красивий вінок. Він характерний саме для нашого регіону.
Технологія виготовлення такого весільного воскового вінка на Вінниччині офіційно визнана нематеріальною культурною спадщиною і внесена до обласного переліку національної культурної спадщини. Його виготовляють з дроту, паперу та воску. Моду на такі вінки принесла королева Великобританії Вікторія у 1840 році. Згодом з Європи така мода перекочувала і в наші села. Ці вінки поєднують нас із старою Європою і є свідченням того, що українки переймали загальноєвропейські модні тренди. Весільний вінок – це своєрідний оберіг, який боронить молоду родину від всякого лиха, щораз нагадуючи, що життя має бути барвистим, як їхній весільний вінок. Погляньте на ще один унікальний головний жіночий убір. Його носили заміжні жінки. Це очіпок. Має форму берета, округлий верх якого суцільно декорувався квітами, вишитими гладдю. У нашому регіоні він мав іншу назву – каптур. Навколо нього зав'язували рантух – легку тканину довжиною 3,5 метра, кінці якої прикрашені нескладним орнаментом червоного кольору. Наші звичаї – то неоціненний скарб, і лиш доторкнувшись до них, ми пізнаємо самі себе.